Чому ми довго не засинаємо, якщо дивимось відео перед сном? Перше. Синє світло з екрана будить мозок. Телефони, планшети і комп'ютери випромінюють синє світло, яке пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Через це мозок думає, що ще день, і не готується до сну. Другий мозок збуджується. Яскраві картинки, швидка зміна кадрів, гучні звуки – усе це перевантажує нервову систему. Мозок працює активно замість того, щоб заспокоїтись. Третє, коротке відео затягує. TikTok, Reels, Shorts – вони короткі і викликають ефект дофаміну, гормону задоволення. Хочеться ще одне і ще, важко зупинитись. Четверте. Втрачається відчуття часу. Ти плануєш подивитися 2-3 хвилини, а минає година, і організм втомлюється, але заснути вже складно, бо мозок збуджений. П'яте. Емоційне перевантаження. Смішне відео, сумне, захопливе, страшне – кожне викликає емоції, а емоції перед сном заважають тілу розслабитися. Що краще робити перед сном? Читати книжку спокійну, слухати тиху музику, малювати або писати в щоденнику, робити дихальні вправи. Так мозок заспокоюється, рівень мелатоніну підвищується, і ти засинаєш швидше та спиш міцніше.